Черговий ремонт дороги у Рівному, фермерство на Рівненщині, вшанування військовослужбовців. Про це й не тільки, дивіться далі у випуску новин. Вітаю! Одного відправив на кладовище, іншого до лікарні, а сам же у свій день народження опинився у в'язниці. Чоловіку, який бив односельця, повідомили про підозру та обрали міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою строком на 60 діб. Нагадаємо, у селі Озеро 1 жовтня вже 44-річний підозрюваний наніс розкладним ножем смертельні удари в черевну порожнину та спину 51-річному місцевому жителю. Ймовірного вбивцю затримали. За результатами медичного огляду він перебував у стані сп'яніння 1,5 проміле. Того ж дня до поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої, що близько 23-ї години доставили до лікарні з травмами ока 44-річного жителя Озера. Як з'ясувалося, той же зловмисник наніс йому удар кулаком в обличчя, від чого потерпілий упав і втратив свідомість. Сталося це за кілька хвилин до вбивства біля того ж магазину. За результатами судово-медичної експертизи вирішуватиметься питання про повідомлення зловмиснику про ще одну підозру. Слідчі дії у кримінальних провадженнях тривають. За вбивство сусідського кота, який з'їв куплену рибину, житель Рівненського району може опинитися за ґратами на 3 роки. 3 вересня близько 18-ї години до поліції надійшло повідомлення мешканки села Дорогобуж колишнього Гощанського району, що на її очах сусід забив кота. Слідчі встановили, що 51-річний чоловік, побачивши кота 29-річної сусідки, в присутності останньої вхопив тварину за шкіру та почав бити його головою об асфальт. Від отриманих травм чотирилапий загинув. За фактом жорстокого поводження з твариною, що призвело до її загибелі, зловмиснику повідомили про підозру. Він пояснив, що незадовго до інциденту сусідський кіт украв копчену скумбрію, яку він купив та поклав на веранді. Яке покарання нестиме обвинувачений, тепер вирішуватимуть представники Феміди. Чоловік шкодує про свої дії, але за це йому загрожує від 2 до 3 років обмеження або позбавлення волі. У Рівному розпочали ремонт дороги на вулиці Шевченка неподалік НВК «Колегіум». Наразі будівельники приступили до облаштування тротуару зі сторони навчального закладу. Раніше керівництво колегіуму, учні та їхні батьки неодноразово скаржилися на поганий стан пішохідної зони.
Більше про цю проблему розкажуть наші журналісти.
Звичайний похід до школи для учнів Рівненського колегіуму упродовж останніх років перетворився на подолання смуги перешкод. Замість нормального тротуару на вулиці Шевченка – вибоїни. Тому дітям доводилося простувати до навчального закладу через проїзну частину.
Майже кожну холодну пору року до школи дуже тяжко добратися. Тут постійно як не грязюка, то слякоть, то сніг. І якщо ти все-таки добираєшся до школи, то в тебе одежа грязна або дуже тяжко. Іноді тут ще машини стають. Ну, коли висаджують батьки дітей, то тут взагалі неможливо пройти.
За словами директора НВК «Колегіум» Петра Куделі, проблема з тротуаром тут існує досить давно, але критичною стала останні 2 роки, коли біля школи демонтували асфальт і бруківку. Тоді під час облаштування ділянки виявилось, що там пролягає газопровід. Тож проект довелося коригувати, а пізніше роботам завадила війна.
Батьки мають бути спокійні, що їхні діти йдуть до школи, де є тротуар, де є можливість не мати машини, де є можливість бути живим, здоровим і так далі, бо це їхня найбільша ціль. Це був один момент. Варіант другий: школа – це має бути предмет не другорядності, це має бути момент, такої уваги першочергової. Вона має бути гарною, біля неї має бути охайно, красиво, бо це формується враження про те, школа є пріоритетною в місті, чи вона є залишковим принципом фінансування.
Врешті багатостраждальну ділянку дороги на вулиці Шевченка таки почали ремонтувати. Почали з тротуару біля навчального закладу, яким діти прямують до школи. Роботи виконують працівники фірми «Прогрес Девелопмент Компані», які раніше виграли тендер, організований департаментом інфраструктури та благоустрою Рівнеради. Уся вартість капітального ремонту становить більше 5 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день розпочались роботи по заміні, значить, полотна пішохідної зони, яка вже в подальшому буде вкладатися бруківка, будуть нові поребрики, буде новий бордюр. На дві сторони. Розпочали з цієї сторони, тому що в пріоритеті школа, зробити вільний доступ до школи учням.
Після облаштування тротуарів перейдуть до ремонту дорожнього полотна. За словами представника фірми-підрядника Миколи Ніколайчука, всі необхідні матеріали вже закупили і підвозять на об'єкт по мірі виконання робіт. Повністю завершити ремонт планують до кінця цього року. Графік узгодили з міською владою.
Тут роботи будуть не зупинятись при будь-яких обставинах, якщо будуть певні якісь зміни. От ви бачите, це сама ситуація сьогодні виникла по опорам. Ми теж хочемо зробити так, щоб вона виглядала більш сучасно, тому що опора, по-перше, стара, по те, що вона не має естетичного вигляду, а по-друге, що вона стоїть саме в місці тротуару.
По завершенню виконання основної частини робіт на цій ділянці дороги планують встановити дорожні знаки, які обмежуватимуть швидкість, а також облаштувати додаткові камери відеоспостереження. Усе це покликано убезпечити прохід учнів до навчального закладу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Житель Рівненщини збив жінку на пішохідному переході. ДТП трапилося вранці 2 жовтня на дорозі Київ-Чоп у селі Дідовичі, що на Житомирщині. Попередньо встановлено, 24-річний мешканець Рівненщини, керуючи автомобілем «Опель», здійснив наїзд на 62-річну місцеву жительку, яка перетинала дорогу по пішохідному переходу з велосипедом у руках. Жінка отримала травми та була госпіталізована до травматологічного відділення. Слідчі розпочали кримінальне провадження. У Рівному ДТП за участі двох автівок є постраждалі. Автопригода сталася сьогодні, 3 жовтня, близько 10 ранку на вулиці Київській. Поліцейські попередньо встановили, що 59-річний житель Костополя, водій Део, виїжджаючи із автозаправної станції, не надав переваги у русі та допустив зіткнення із бусом «Мерседес» під керуванням 28-річного рівнянина. Травми отримав водій легковика. Його із переломом ноги госпіталізували. Керманичі тверезі. Втім, у рамках кримінального провадження у них відібрані біологічні зразки. На Рівненщині фермерське господарство вирощує понад 1000 овець. За 2 роки збудували ферму та почали розведення тварин. Яку породу вирощують, як розпочинали такий вид бізнесу, дивіться у сюжеті.
2 роки на Рівненщині у колишньому Гощанському районі працює сільськогосподарське підприємство, яке займається розведенням овець. У вересні 2021-го закупили кілька сотень тварин, а сьогодні вже мають більше тисячі.
Ми закупили, це для нас була новинка, ми закупили у Хмельницькій області 500 вівцематок. На даний час у нас є 1150 голів, ну, всього поголів'я. Із ягнятами, з баранчиками. Тут у нас десь 1000 голів, і ще там на фермі є.
Вирощують там романівську породу, яка існує вже понад 200 років і є дуже цікавою для розведення. Адже ці вівці легко пристосовуються до різного клімата, мають значну витривалість, не потребують спеціального догляду і великих витрат.
Це м'ясо романівська порода, у нас романівська порода і дурпера. Значить, романівська порода – це м'ясне поголів'я, це м'ясна порода, яка не має запаху, ну, екологічно чисте м'ясо, будемо казати, тому що воно випасається на лугах, на зеленій трави. І заготовляємо сіно, на зиму заготовляємо сіно, солома, конскорма.
Незважаючи на повномасштабну війну, тваринницька галузь, кажуть в області, розвивається. У порівнянні з минулим роком сільськогосподарські підприємства майже вдвічі збільшили поголів'я.
І бачимо приклад, коли державна підтримка дає поштовх новому бізнесу на Рівненщині. Зокрема, в 2021 році, скориставшись підтримкою по тваринництву, Підприємець організував цю ферму з нуля, і ми бачимо сьогодні, як 500 голів, куплених в 2021 році, перетворились в 1200 вже сьогодні. Це такий дуже трудозатратний бізнес, але він про землю і про Україну. Тому що люди оптимісти, вірять, створюють нові напрямки. І сьогодні ми маємо декілька підприємств на Рівненщині, які вирощують вівць.
На сьогодні у Рівненській області діє 66 тваринницьких підприємств та 10 сімейних фермерських господарств.
І знову невдалі спроби незаконно покинути Україну. Впродовж останніх 3 діб на Буковині прикордонники затримали 43 чоловіків, які поза межами пунктів пропуску намагалися потрапити до Румунії і Молдови. Особливу активність незаконні туристи проявляють на гірських ділянках українсько-румунського кордону. В окремих випадках затримувати правопорушників доводиться з попереджувальними пострілами, а деяких допомагають виявити встановлені фотопастки. Серед втікачів були мешканці 7 областей, в тому числі Рівненської. Всіх доставлено до прикордонних підрозділів для притягнення до відповідальності. Зарплати полонених будуть віддавати їх сім'ям. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний законопроект. Документ передбачає зберігання грошового забезпечення осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які потрапили в полон, а також зникли безвісти за особливих обставин та можливість виплати їхнім сім'ям. Однак це не стосується тих, хто здався в полон добровільно. Минулої неділі на Рівненщині відкрили пам'ятну дошку загиблому герою. Вона розташована на фасаді гімназії, де навчався військовослужбовець, як згадка про його внесок у спільну перемогу. Яким був чоловік до повномасштабного вторгнення та що розповідає рідним про службу, дивіться у сюжеті.
На Рівненщині у селі Іллін на фасаді місцевої школи відкрили меморіальну дошку випускнику закладу, загиблому герою Роману Гузю. Чоловік з березня 2022 року пішов захищати Україну. Сестра військовослужбовця розповідає, він завжди запевняв рідних, що в нього все добре.
Роман був хороший, доброзичливий, щирий, щедрий. Завжди, як він був на позиціях, він писав, дзвонив, казав, що я з вами сумую, буду вам допомагати, що все добре, щоб не переживали.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював на будівництві, разом із другом дитинства зводили будинки. Також ще з шкільних років захоплювався футболом.
Ми з Романом дружили з самого дитинства. Ми виросли з ним на роботу, так само разом ходили. Завжди дружили, завжди разом були. Ходили, як брати. Я робив пропозицію, він зо мною був, допомагав мені.
Завжди на рибу ходили так само. Завжди разом були просто.
Пам'ятна дошка на стіні навчального закладу – це не тільки вшанування героя, а й нагадування усім про ціну відносно безпечного життя.
Я хочу висловити сьогодні вдячність батькам за виховання синів. Вони виховали своїх синів справжніми патріотами, які і сьогодні, Саша, Юра, боронять нас від ворогів, не дивлячись ні на що. Щира вдячність батькам.
27-річний Роман Гусь загинув рік тому, 3 жовтня, в районі населеного пункту Дробишево у Донецькій області.
У Рівному під час пожежі в багатоквартирному будинку ледь не загинула собака. Повідомлення про загоряння на вулиці Василя Червонія до ДСНС надійшло 2 жовтня о 17:40. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що осередок пожежі знаходиться в квартирі на останньому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку. В одній із кімнат була непритомна собака. Її винесли на свіже повітря та реанімували. Вогонь знищив облицювання стін та стелі, пошкоджено речі домашнього вжитку в кімнаті. Помешкання вдалося врятувати, жертв і постраждалих немає. Рятувальники Рівненщини вкотре закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. У Рівному затримали чоловіка, який чіплявся до перехожих. Днями на вулиці Набережній до велопатрульних звернулись працівниці одного із закладів неподалік та попросили допомоги. За їхніми словами, нетверезий до них чіплявся та висловлювався нецензурно. 54-річний чоловік, якого патрульні зустріли біля закладу і на якого вказали містянки, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Він поводився зухвало, не виконував вимоги поліцейських припинити правопорушення, розкидав навколо себе речі та пляшку від алкогольного напою. Велопатрульні винесли постанову та протоколи. Крім того, порушник висловлював антиукраїнські погляди, тож на місце викликали працівників СБУ. Голоси вільних звучали у Рівному. З нагоди Дня захисників та захисниць України та напередодні річниці заснування УПА в обласному центрі нагородили військовослужбовців, працівників поліції, ДСНС, СБУ, Нацгвардії, прикордонників, вручили відзнаки бійцям і посмертно. Більше про захід дивіться у сюжеті. Військовослужбовиця Ніна у лавах ЗСУ з другого дня Великої війни. Жінка, яка в цивільному житті працювала вчителькою історії, в один день із чоловіком та сином пішла до центру комплектування.
24 лютого, як і тисячі українців, вирішила, що принаймні моє місце має бути в лавах Збройних сил України. І тому з 25 лютого Згідно наказу внутрішнього по військовій частині, я солдат Збройних сил України.
Жінка служить в одному із батальйонів 104-ї бригади ТРО. За понад півтора роки побувала як у відносно мирних регіонах, так і в областях, де тривають активні бойові дії. Військовослужбовиця вже вдруге разом зі святом Дня вчителя відзначає ще й День захисників і захисниць України. А цьогоріч вона ще й отримала відзнаку від голови Рівненської ОВА.
Плач не дав нікому ще свободи. Лише сильний перемагає цей світ. Тому варто. Я звертаюся абсолютно до всіх. Ті, які дуже бояться чомусь іти в Збройні Сили України. Не варто. Це є честь захищати свою землю.
Серед нагороджених і військовослужбовці, які полягли за свободу України. Чергову державну відзнаку отримала дружина загиблого на Миколаївщині у березні 2022 року Олександра Васильєва.
Він мав отримувати цю медаль сам, тому що він гідно виконував свою роботу, ніколи не було бажання в нього там десь втікти чи ще щось, навіть коли я просила досить вже і так, тобто 14 років військової служби. Можливо, давай спробуєш себе, ні, розмови закінчувались. Ну і відповідно цю медаль він мав би отримувати сам.
Аби вшанувати пам'ять полеглих на війні героїв та подякувати військовослужбовцям, прикордонникам, працівникам поліції, ДСНС, Нацгвардії та всім, хто захищає українські землі від рашистів, у Рівному влаштували концерт подяки.
Мене живу, вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть для людей.
І ми переможемо, тому що у нас є ви. Є люди, які зробили впевнений крок вперед і зрозуміли, я захищаю те, що люблю, тому що я українець, тому що я народжений не випадково на цій землі, в цей історичний момент, для того, щоб зробити свій історичний внесок в перемогу світла над темрявою. Щиро дякую вам, кожному.
Під час заходу також вшанували і тих, хто боровся з російським режимом ще задовго до початку війни. Зокрема, 14 жовтня виповнюється 81-ша річниця з дня створення Української повстанської армії, яка протистояла більшовикам. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівнеоблводоканал створив новий мобільний додаток, в якому можна не лише передавати показники лічильників. Його переваги в тому, що абонент може управляти рахунками, перевіряти баланс, оплачувати банківськими картками, подавати заявки на обслуговування водопровідних систем і лічильників, повідомляти про проблеми з водопостачанням. Також будуть приходити сповіщення про планові та непланові ремонти, їх час і очікувану тривалість.
Від сьогодні, 3 жовтня, Національний банк України впроваджує керовану гнучкість обмінного курсу. Як повідомляється, НБУ продовжить контролювати ситуацію на валютному ринку та залишатиметься ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит іноземної валюти. Завдяки цьому курс змінюватиметься в обидва боки. Водночас НБУ суттєво обмежуватиме ці коливання, не допускаючи як значного послаблення гривні, так і суттєвого знецінення. Офіційний курс за режимом керованої гнучкості визначатиметься операціями на міжбанківському валютному ринку. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера-тв.com.ua та сторінках телеканалу в соціальних мережах. Віримо у ЗСУ, віримо у перемогу. До зустрічі!